Так, заїхали на ділянку соняшника Сурелі, е, висіяний по попереднику е, соя була перед цим, до цього була пшениця. Е, Значить, е, це найкращий вигляд він мав весь період вегетації. Е, Були великі сподівання на серпневі опади, але ж так, так вони і не пішли. Тому е, немає вологи, ні звідки тут взятися високому врожаю. Е, З досвіду збирання попередніх ділянок, е, якщо враховувати те, що навіть на парових ділянках, там, де фактично е, було зібрано один урожай за два роки, е, ми не отримали результат вище, ніж сімнадцять центнер, то, можливо, по бобовому попереднику, можливо, е, тут вдасться зібрати двадцять центнер, а можливо і ні. Тому з великим бажанням ми вже чекаємо на той час, коли сюди зайде комбайн і покаже нам результат. А далі вже будемо робити висновки.